Це підтверджує думку, що надто багато уваги приділяють зовнішньому ефекту. Останні події свідчать про ймовірність двосторонньої зустрічі між путіним і зеленським, після якої може відбутися ще одна, вже за участю Трампа на мою думку, двостороння зустріч двох лідерів, безпосередньо залучених у конфлікт, навряд чи буде драматичною. не буде ані криків, ані демонстративних виходів. Путін швидше за все виголосить тривалу лекцію про своє бачення російської історії, а Зеленський викладе свою позицію. Розмова триватиме годинами, і жодна зі сторін не піде на поступки. Та й чому вони мали б це робити? Потім, можливо, відбудеться тристороння зустріч, але замисліться над наслідками: три тижні йдуть на підготовку двосторонніх переговорів і жодного результату. Ще три тижні витрачають на підготовку тристоронніх і знову жодних зрушень, і так далі. Саме так Путін прагне вести переговори.